Біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям заходи до Дня В Д В почалися з передачі прапорів для бійців АТО. Голова Чернігівської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Станіслав Віхров та голова Чернігівської облдержадміністрації Валерій Куліч передали прапор Чернігова та прапор Військово-морських сил України для чотириста шостої окремої групи берегової охорони, в складі якої наші земляки захищають незалежність і цілісність України. Коли військових відправляли на чужу війну в чужу країну до Афганістану, їм було стільки ж, скільки сьогоднішнім захисникам України. Серед бійців АТО багато людей старшого віку, чимало колишніх воїнів-афганців добровільно пішли боронити рідну землю. Ці прапори як наказ землякам від земляків. Захищайте Україну, повертайтеся живими і з перемогою. Чернігівщина чекає на вас і пишається вами. Через добу прапори отримали моряки берегової охорони, що дислокуються в секторі М. Старий бойовий стяг вони підписали для виставки «Прапор бойовий», яка відкривається до Дня прапора в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського. А прапор Військово-морських сил України, подарований воїнами-афганцями, урочисто підняли над Донбаською землею.
Флаг просто супер. Спасибо вам, наши ветераны Афгана. Очень большое спасибо вам. Приятно. Флаг просто супер.
Это всегда считалось элита. Флот, пограничники и В Д В. Содружество родов войск. Знамя флота. Гордость.
Так как знак уважения нам они передали.
Привет передаю нашему родному Чернигову и Черниговской области. Благодарю сильно спілку афганців за прапор, за те, що ви нам передали.
Мы вас не подведем.
До речі, величезний жовто-блакитний прапор українським морякам зшили і подарували місцеві дітлахи. Вони боронять Україну і прославляють нашу землю. А ми? А ми допомагаємо. Ніжинський консервний завод передав через волонтера і капелана отця Сергія Чечена фірмові ніжинські огірки. А ми – одяг, взуття, ліки, які збирали серед чернігівських колег-журналістів, по однокласниках-однокурсниках, своїх знайомих. Особливі подарунки від дітей. Чернігівський шістдесят п'ятий садочок, Ніжинський сімнадцятий, діти з літнього табору відпочинку «Зміна», діти й онуки працівників обласного телебачення намалювали купу плакатів, написали зворушливі листи. А ніжинські дітлахи садочку номер сімнадцять «Перлинка» ще й два ящика солодощів передали. Війна війною, а смачненьке і солоденьке ніхто не відміняв.
Звичайно, ця допомога – крапля в морі. Та ми передали нашим бійцям море своєї любові.
Деткам отдельный привет. Им спасибо, нам тоже поддерживают их слова, их рисунки. За то, что хотя бы хоть даже и дети и то про нас думают и знают. Что вам большое спасибо всем.
Всем огромное спасибо. Э, Деткам особенное спасибо. Честно, очень-очень было приятно. Для вас и за вас мы все это делаем.
Хотел сказать спасибо всем волонтерам, детям, э, всем, которым помогают, верят в нашу победу. Ну, конечно же, что сказать еще? Победа за нами! Слава Украине!
Чернігівський історичний музей із задоволенням прийняв на вічне зберігання прапор Військово-морських сил України з так званої зони АТО з підписами українських моряків.
Ці прапори – це більше, ніж символ. Бо на сьогоднішній день в умовах, коли Україна, власне кажучи, прокидається, прокидається від практично столітньої сплячки, ці прапори, вони кличуть, вони кличуть захищати рідну землю.
Слава Україні!